Чому США поки утримуються від постачання томагавків Україні? Що змінилося в підході Трампа до Путіна після останніх телефонних розмов? Чого очікувати від зустрічі в Будапешті? Поговоримо про це все з політехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня я вас вітаю. Доброго дня. Ну, от, власне, бачимо, що відбулася така ця зустріч так, між Трампом і Зеленським. І очевидно, що Зеленський туди частково їхав все ж таки за томагавками, але бачимо, що Трамп поки утримується так від цього кроку і каже, що вони їм також нібито потрібні. От, власне, які ми такі основні можемо зробити висновки після цієї зустрічі? Ну, давайте так. Ми ж три тижні тому томагавків не чекали, не чекали, так. Да? Я завжди це порівнюю з бонусами. От ви приїхали, йдете в магазин купувати, припустимо, там молоко. Да? купуєте молоко і вам раптом дають ще молоко. Ви ж не чекали, це ж бонус, Да? От, але ж це не означає, що не треба заробляти гроші, не ходити в магазин за молоком. Треба займатися конкретними справами, пов'язаними з покупками. Це йдеться про те, що українська ракетна програма має прогрес, тому американці починають говорити про томагавки. По-іншому, нам нічого ніхто давати не збирається, тому що так побудовано світ. А те, що вони там починають гратися з томагавками, так це чиї це проблема? України проблема? Ні. Це проблема конкретно Трампа. Він же почав про це говорити. Він, Він там щось обіцяв. Він. Чия це проблема буде, якщо. Україна буде масштабувати виробництво зброї, в тому числі з європейськими країнами, і отримувати замовлення для власного ВПК. Трампа? Ні, не Трампа, американського ВПК, з якими, до речі, Зеленський зустрічався. Ну, так нехай ВПК тепер розбирається з Трампом, що там, що там, і як. Україна як продовжувала удари по російській території, так продовжує. Я бачу, СБУшники влупили вже по цьому в Оренбургі по газопереробному. Заводу палає дуже добре, дуже такі найбільше в світі. До речі, належить частково емер... е... Шел е... італійцям, росіянам і казахам. Ну так, це потрібно було для цього томагавки. Ну, не потрібне було тамагавки Чи потрібні удари, наприклад, по енергетичній інфраструктурі, яка вже йде. Росії не нафтогазові, а вже енергетичний, тому що ми перейшли на новий рівень. Ні, не потрібно. Так що, це проблема особисто Трампа, який спочатку пообіцяв, а потім не тав. ось Так що нехай розбирається за своїм ВПК, тому що ну явно, що українські ракети будуть дешевші, вони будуть швидше вироблятися. І тоді виникне питання, навіщо тоді взагалі а, потрібні американські томагавки в Європі. До речі, вони їм європейцям не сильно продають і щось не пам'ятаю, кому вони їх продавали. Тому це таке питання. А що помінялося, ну, те, що а, американці припинили компостувати бозок в мозок Україні, повернулися до того, чого ми з ними домовлялися, а, це а, а, зупинка по лінії розмежування. Що категорично не влаштовує росіян? Вони знову там заявили, що нічого такого не буде, і так далі. Ну так до цього повернулося, повернуло. Тепер, ну, тепер ми будемо компостувати вже мозок, а, американцям. За питаннями, ну, і де воно? Чого а, Путін вас не слухається, і от ви... буде пешти. А я не впевнений, що ця зустріч буде, тому що цьому повинно ще перебудувати зустріч а, Лаврова та Рубіо. А... Її ще поки що немає. Вони сказали, що збираються це не збираються нічого приймати нового від того, що заявляв Путін. Ну Так а в чому сенс тоді розмови? А те, що Україна зі свого боку запропонувала штатам свої дрони, це може сказати, що такий хід конем з нашого боку? Так ну бо Трамп все ж таки любить вкладати оці бікділ. Тобто це ми теж ну, як Це вже тролінг американців, в тому числі сказати, у нас є покраще, те, що у вас немає. Да? Давайте так обмінюватись. Я думаю, що американці в курсі нашої ракетної програми, так, вони знають про успіхи. І Зеленський намагається це показати, що ми не прохачі, ми партнери, більш того, корисні союзники. Якщо американцям пропонується, то це і європейцям пропонується. Тот, хто перший прийде там, да, до українського магазинчику і почне вкладати кошти, от що ми повинні розуміти тому, ми так повинні орієнтуватися, ми так повинні орієнтуватися в, таки, в таких питаннях. Так що, якщо це буде що вкладено, це дуже велике питання. Дивіться, Зеленський зустрівся з компаніями оборонними. Раніше цих зустрічей не було. І, та, я вам теж, мабуть, говорив, що нашими союзниками у цій війні є ВПК США, тому що їм потрібні нові технології, нові рішення, а, які може виробляти Україну, до речі, дешевше, ніж американці, можна вже зараз сказати. Тому я думаю, що треба їх е, підштовхувати до цих питань, що ну, Трампа запитувати, де багатки. Параетоно запитувати, де там агавки. <смі> ми ще подивимось будуть вони літати чи ні, тому що вона у вас півтора мільйони коштує, а ми зробимо зі старту за 500 тисяч, так а це все ще серію не пішло там дати ракети. Так що ви збираєтесь утримувати ринок? Не збираєтесь Ну так це ваша проблема, а не наша проблема. Ну і плюс технології рішення, які є у України щодо безпеки. І це демонстрація сили і показник того, що Україна тут нікого нічого не просить. Ми тут ми самі торгуємо, і ми знаєте в перемовинах Головне показати, що вони не дуже тобі потрібні. Україна стала тим, чим можна показати, що є. От в чому в чому головний принцип і те, що говорив про Зеленський про дрони. Нам цікаво в дійсності, щоб вони почали, хоча б першу партію купити, бо це. Знаєте, як якості на нашому зброї, ну і так всі знають, хто потрібна, а так це вважаєте, що плюс 100% до вартості продажу зброї нашого за кордон Ну, відповідно. Експорт треба відкривати, фінансувати фінансувати просування їх на зовнішніх ринках через експортне кредитне і мігравати. Ранішнє фінансування військового страхування військових ризиків. От що нам потрібно, конче необхідна. І тоді, тоді багато чого теж будуть давати, там агавки і все інше. А чому в цілому Трамп знову таке став? Не таким радикальним по відношенню до Путіна, і чи не здається, що все ж таки після їх телефонної розмови е, ну от, щось змінилось, так от що Путіну все ж таки вдалося якось ним проманіпулювати, що от Трамп трохи почав давати задню в тих же самих томагавках. Так, тобто він же розумів, що до нього Зеленський їде власне по ці ракети, так ну тобто, і ну теоретично готувалось те, що він має дати дозвіл так на, на їх закупівлю. А тепер виходить так, що ну якби він нібито дав задню після цієї розмови. Ну, дивіться, це зовнішня оболонка, це розмова. Давайте подивимось суть питання. От Україна вже третій місяць розносить нафтопереробну галузь Росії. Вже на енергетику пройшла з боку Трампа, які були зауважені? Ні, не були. Да? Ціна на нафту завдяки економічній політиці Трампа падає, падає вже 60 за барель, 47 вже в портах Балтійського моря. Це погано для Росії. Дивіться, Трамп тисне на, на інді, щоб вона припинила купувати російську нафту. Тисне. Якщо вони ще відмовиться, ну це просто катастрофа для російської економіки, а вони відмовляються вже. Тому це йде паралельний трек. У Трампа, що ви розуміли, у нього тактика та іде батіг, який, до речі, не зупиниться, тому що тут питання, питання нафти та газу це принципове питання для. Цього а, для Трампа. З європейського ринку вважаєте що е, росіян викинули Ну приблизно назавжди, а Емкінець без цього. ну Просто без європейського ринку ця країна просто не виживе. Нафтового, нафтогазового ринку. і е, е, А інше ну, він говорить: ну давай домовлятися, думаючи, що там що Путін може щось поміняти свою позицію. Тому я Ну чого тут дивно немає. Сама політика Трампа нищить Росію. Вона іде незалежно від того, розмовляє Трамп з Путіним, не розмовляє Трамп з Путіним. Ну, звичайно, що дуже знаєте українці просто люблять веселі казки чути. Так от, а коли Байден нам забороняв бити ПНПЗ і говорив, які ми добрі, у нас тут всі ай-яй-яй, який як який він проукраїнський. да А коли Трамп. Не, мож, не, не заважаю бити по НПЗ, нищучи їхню інфраструктуру, добуваючи конкретної перемоги, яку ми реалізуємо, і там щось говорить з Путіним у нас, О, який поганий Трамп. Ми повинні дивитися в сутність питання і розуміти, що виключно зброя в першу чергу наше вирішується питання. Я, наприклад, собі не уявляю, якби за часів Байдена взагалі розмову про тамагавки було. Ну, уявіть собі, так. Да? Вони там всі знепритомнили, якби про це почули, якби Зеленський до цього звернув увагу. Ну байдуну на мабуть не повідомило, щоб точно там нічого не сталося. От до речі, щодо зустрічі на Аляскі в Будапешті, точніше, ви вже трошки про це сказали. От, власне, от, після цієї зустрічі на Алясці, так ми побачили, що на Трампа посипався такий тиск, тому що ну була вона відверто невдалою. Так і тобто, я впевнена, що він цей тиск відчував так на собі, тому що ну в принципі спрос в нього тоді був. От, власне, якщо зараз от, Трамп каже, що він хоче, щоб Росія Україна зупинилась на цій лінії розмежування, так от, яка є зараз на лінії фронту, в Кремлі вже кажуть, що якби вони цю відкидають. Так, вони цього не хочуть. Тобто, ну, теоретично предмету до дискусії немає. Тобто, питання: чи вірите ви в те, що все-таки е, ну, відбудеться ця зустріч? Бо в Кремлі кажуть, що вони нібито почали підготовку. Ну, але почати підготовку це одне, а зустрітися це інше. Так? Ну, тобто, за вашими рахунками, відбудеться зустріч, все ж таки, і про що там можна говорити? Я сумніваюся, що вона буде. Ну тому, що Трамп сказав спочатку, Рубіо з Лавровим зустрічаються, якщо Рубіо. Не почує нічого нового, думаю, що зустрічі не буду. Далі, а що, а що, а шопа про що Путін ще буде говорити? Як знову не повторювати а, ці казки, які він говорив? Про те, як Печеніг із Астріас за Австро-угорським генштабом вигадували українську мову чи як Бандера разом з Ярославом Мудрим створював проблеми росіянам? Так. Ну це не буде вже дослухатися. дослухати Сім конкретно поставив поставу зупинка по лінії розмежування. Що цього не буде, значить буде гірші, от і все. А в цілому, якщо от уявити, що все ж таки ця зустріч ну, якимсь чином відбудеться в Будапешті, що там з ордером на арешт? Так, от все ж таки, е чи не поставить цей приїзд Путіна, так і ця зустріч Путіна і Трампа взагалі підсумню, чи діє цей арешт? так? Ну, Тобто, чи є сенс взагалі накладати такі ордери, якщо вони ну, по суті не діють або діють з якимись там певними нюансами, обмеженнями і винятками? Ну, так дивіться, Монголія підписала цей Римський статут, не арештувала Путіна. Таджикистан підписав Римський статут, не арештував Путіна. Їм щось за, за це було? Нічого. Ну, так і Угорщина те саме зробить. Тим більше, ми забуваємо завжди, що у діючих олів держав є імунітет, і їх не можна затримувати. Ну, така міжнародна практика. Тому й нічого не буде говоршення. От Зеленський також під час розмови з журналістами сказав, що останнім часом з'явились такі певні передумови для реального просування до миру. От він каже, що Трампу, нібито, вдалося багато на близькому сході, так і на цій хвилі він захоче закінчити також війну Росії проти України. От, власне, чи ви вбачаєте взагалі ознаки того, що Трампу це вдасться? Бо поки ніби це таке виглядає, як загравання з Путіним. Немає загравання з Путіним. Ну, слухайте, ну давайте це. Якщо є по яким критеріям загравання з Путіним? Якщо виходить з критеріїв загравання з Путіним, найкращими друзями Путіна був Байден і Обама, які вибачили йому Грузію, Крим вибачили, торгували з ним, відновили північний потік, який, до речі, мочив Трамп. Так що дружба це якраз у них була потрібно нафта. У мене таке питання, чого, як тільки Трамп а, прийшов до влади, а, у Росії посипалася економіка. Ну, тому що Трамп поскасовував всю цю у вигляді зеленої енергетики, так і ціна на нафту одразу ж впала Тому що Байдену потрібна була російська нафта, і каталог істерики, він стосовно ударів по Росії. А тому тут, тут питання не в тому, що це і говориться. Ну, давайте знову розрізняти те, що говорить Зеленський, це такі дипломатичні компліменти Про, безумовно, Боже, безумовно, найвеличнішого лідера сучасності. Так? І ми, звичайно, всі знаємо, про кого йдеться, конкретно про пана Трампа. Ну, подобається людині, щоб, його, щоб так розхвалювали його таланти. Тобі що? А коли Зеленський ще говорить про Ізраїль, все інше. Я думаю, що тут ще вже тролінг Трампа. Там же постріли продовжуються. Продовжується. Ну, так і називається і шок. Я, до речі, не вперше бачу як зеленські троли Трампа. Ось. Коли він нещодавно заявив, що Нобелівську премію миру будемо вас висувати, коли ви десте там гавки зупинити війну. Це вже тиск політичний на Трампа, не прямий, але тут нічого ти сказати не можеш, тому що це. Знаєте, це от називається маніпуляції, маніпуляції марнославства. От важко важко от таку от маніпуляції в перемовинах марнославства взагалі виявити, тому що це дуже такий солодкий знаєте мед. Мед тобі в мозок капає, і тобі важко відмовитись від цього. І тому я вважаю, що Зеленський сказав для того, щоб знову це тиснути на Трампа і показувати, що на все у тебе таке виходить, як, як, наприклад, було з Газою. Так і тут, те, що давайте будемо розмовляти по суті, давайте взагалі зброї більше. А от до речі, те, що от Україна перейшла до такої іронічної, скажімо, риторики в сторону Трампа, ми не знаємо, розуміється Трамп чи ні, але в цілому, те, що от ми на таку риторику перейшли, це значить, що все ж таки в нас більше з'явилось тієї позиції сили до Трампа, тому ну, що наприклад в березні ну, важко було появити, щоб ми так би могли б там загравати з, з Трампом такими от риториками. Ну, тому що тоді не було все зрозуміло, що далі не було що операції СБУ на території Росії. Україна силу показала, не було ударів по НПЗ, нафтогазовій інфраструктурі. України є сила, яка показує, що ми тут і без ваших тамагавків можемо багато чого вирішити. Так. Але можете їх дати, тоді ми будемо разом переможцями. А ось і далі: допомога Європи, позиція європейців, виявила, що американці не всесильні. Тут я не, я не впевнений, що це може бути зовсім іронією. Але це я вважаю, що коли так згород Зеленський, він тисне на Трампа. Ну, наприклад, коли Зеленський всім говорить, що дуже хоче зустрічатися з Путіним. Немда вже знає, що зустрічі ж не буде, але це з форма тиску на Трампа, ну так іде. І де він. Я ж сказав, що він не хоче домовлятися. Ти говорив, що він хоче домовлятися. Де він? Якщо його немає, то давайте зброї більше. От а от е, ця історія з томагавком. Як ви гадаєте, чи буде далі та... Трамп просто використовувати цю тему більше як е, такий важіль впливу для перемовин? Тобто, щоб тиснути з одного боку на Зеленського, з одного боку, на на Путіна, щоб все ж таки якось там змушувати їх зустрітися для переговорів? Ну дивіться, це. Це більше там немає тамагавків. Україна ж продовжує удари. До речі, далі дальності продовжує Ну так, ну далі грайся. Да Я сказав, що тут більше його проблема, ніж наша. Тому що Україна тисне все рівно на Росію, б'є по ГПЗ, б'є по енергетиці вже без томагавк, ну Ну, і грайтеся зі своїми там магавками На Путіна, я вважаю, нічого не подіє, поки він не Тому що поки. До приладі намагатися буде воювати. Це моя позиція, яка підтверджується часом. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую, що нашим гостем був політехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились. Дякую, до побачення.